Всіх вітаю, друзі! Працівники польської поліції готуються до страйків та протестів. Але це не той випадок, коли вони будуть, наприклад, пильнувати за протестами фермерів чи перевізників. Ні. Польська поліція хоче бастувати сама. Вони хочуть підвищення заробітних плат. Ми зараз про це поговоримо. Це дуже сильно також переплітається з тією колосальною нестачею в Польщі поліцейських, про яку ми також зараз поговоримо. Це все інформація з відкритих джерел. Це спричиняє певні труднощі, які стосуються безпеки на території Польщі, хоча ситуація в загальному стабільна, але тенденція дуже несприятлива. Польська поліція це також розуміє, тому вони, як і інші, скажімо так, категорії зацікавлених осіб, також хочуть собі попротестувати. Давайте зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте канал розвивати, тож дякую кожному з вас за підтримку. Отже, співробітники польської поліції хочуть підвищення зарплат. В разі невиконання цих вимог правоохоронці обіцяють організувати протести. І це дуже цікаво буде виглядати, бо це не блокування українського кордону, так як це роблять і фермери польські, це трошки по-іншому. Також ми трошки далі, я вам на прикладі цифр з відкритих джерел наголошу і покажу, наскільки серйозною і наскільки колосальною являється нестача польських поліцейських на сьогоднішній день. Профспілки вимагають підвищення зарплати на 15% на противагу пропозиції уряду зробити 5% підвищення, тобто не вистачає ще 10%. І саме такий розмір закладено в бюджет на наступний рік. Але правоохоронці вважають, що це є нечесно, тому що інфляція в Польщі, яка знаходиться там на рівні 10-15% річних, просто робить їх біднішими. Якщо підняти заробітну плату на 5, а інфляція виросте на 15, то ми розуміємо, що на 10% гірше стане жити кожна родина польського поліцейського. І саме тому це також є однією з причин, чому з поліції люди йдуть на інші роботи, а поліцейських стає все менше, що також напряму впливає і на безпосередню безпеку на території Польщі. І поліцейські анонсували кілька етапів майбутніх протестів. І, до речі, що хочу сказати, що це також показує і чому виникають ті самі патрулі обивательські, про які ми говорили буквально декілька тижнів тому. Чому вони є? Тому що в суспільства є певний запит на безпеку. Суспільству не вистачає безпеки, і якби через те, що поліції не вистачає, громадяни не можуть відчувати себе на 100% безпечними. Тому вони створюють, це одна з причин створення цих самих патрулів обивательських. Тепер давайте про етапи цих майбутніх протестів, а потім поговоримо про цифри, наскільки ж серйозно зростає дефіцит польських поліцейських. На першому етапі правоохоронці використовуватимуть попередження замість штрафів за дрібні правопорушення. Тобто, бачите, це хороша новина для дрібних правопорушників. Тепер вам не випишуть штраф, а просто дадуть вам попередження. Це робиться для того, щоб через оці статті штрафування до державної скарбниці надходило менше коштів. Тобто це має вдарити по державному бюджету, а державний бюджет має відреагувати на це підвищенням заробітних плат. Якось так. Наступним етапом має стати так званий італійський страйк, коли стражі порядку свідомо гальмуватимуть свою діяльність. Наприклад, поліціянти можуть масово рушити на здачу крові, за що передбачено 2 вихідних. Офіцери також планують припинити використання особистих телефонів в службових цілях, як вияв протидії поточній практиці використання ресурсів співробітників. В Україні, наскільки я пам'ятаю, використання поліцейськими своїх власних телефонів носить ознаки корупції і не може бути використано. Тобто поліцейський, який знаходиться в Україні на службі, він має використовувати тільки ті спецзасоби і ту техніку, яку йому надає держава. Тут в Польщі бачимо це трошки по-іншому, але також вони не хочуть власні гаджети використовувати для своєї роботи. Протестувальники вимагають підвищення заробітної плати на 15% та збільшення бюджету поліції на 5 мільярдів злотих на рік, щоб забезпечити модернізацію служб і покращення умов праці поліцейських. Також масові протести правоохоронців можуть мати серйозні наслідки для функціонування поліції в Польщі, особливо в контексті майбутніх публічних заходів та загроз, пов'язаних з сезоном грипу і не тільки. Бо нагадаю, що польські фермери також знову хочуть блокувати польсько-український кордон. І без підтримки поліції, якщо в цей самий час поліція піде також страйкувати, то не буде просто-напросто кому забезпечувати правопорядок під час тих самих страйків, під час тих самих фермерських мітингів, і там може початися будь-що, будь-яка вакханалія. Тепер щодо нестачі польських поліцейських. Я просто зайшов в Google і вписав, скільки в Польщі не вистачає поліцейських. І я не буду десь дуже далеко забігати. 9 березня 2023 року, тобто півтора року назад виходить, пишуть, що не вистачає близько 10 тисяч поліцейських на території Польщі. Далі, 15 січня 2024 року, тобто майже через рік. Говориться 15 січня вже цього року, що в Польщі не вистачає 13 тисяч поліцейських. Тобто на 3 тисячі за рік зросла їх кількість. Далі, наступне. 17 квітня 2024 року, ще через 4 місяці фактично, в Польщі бракує 16 тисяч поліцейських і не вистачає Наприклад, у Варшаві третини штату. Саме тому у Варшаві є так <clears throat> багато порушень закону, так багато порушень правопорядку і так далі. От. І в загальному не вистачає в Польщі поліції. Бачимо, як це зростає. Буквально там за півтора роки кількість нестача зросла на цілих 6 тисяч, з 10 до 16 тисяч. Зросло в період від 9 березня до 17, від 9 березня 23 до 17 квітня 24. За рік плюс 6 тисяч. На сьогоднішній день, якщо б якась була подібна інформація, ми також маємо розуміти, що кількість вакансій зросла ще більше, тому що через ту політику стосовно польської поліції, яка зараз проводиться, ніхто не хоче йти в поліцію. Це є непрестижна робота, на якій не можна дуже добре заробляти, на них лежить дуже багато дуже неприємних обов'язків. От, і якби ми розуміємо, що тут має бути якась ще додаткова мотивація для того, щоб поліція насправді захищала народ, насправді, щоб поліція слідкувала за правопорядком і щоб це не переходило в, скажімо так, в якусь тіньову сторону, в якийсь кримінал. Бо ми знаємо на прикладах Росії, Білорусі, України, як легко поліція через свої там мізерні заробітки скочується в те, що вони починають співпрацювати з тими, з ким вони мають боротись. В Польщі бачимо, що це виглядає зараз не так. Тут немає місця, я так розумію, якомусь криміналітету, але вони просто звільняються і просто йдуть собі на якісь інші роботи, шукають собі інші джерела заробітків, бо вони точно такі самі люди, і точно так само їм потрібно кормити свої сім'ї, виховувати своїх дітей і забезпечувати свої родини. Якось так це виглядає. От. Як думаєте, чи будуть мітинги польської поліції справді якимись серйозними, чи влада просто до них дослухається? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво вас послухати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!